Кораген без жука і без проблем.
Нагадаю, що за минулий місяць на Росії заарештували і затримали, і обшуки провели щонайменше чотирьох генералів, про яких ми знаємо. Трьох з них підозрюють в отриманні хабарів на величезні суми, багатомільйонні. Одного в шахрайстві, розкраданні там елементів оборонних конструкцій. І причому це дуже різні люди, як кабінетні генерали, такі функціонери Міністерства оборони і Генштабу, так і, безумовно, бойові генерали, які проводили військові операції, деякі успішніше, деякі не дуже. Ну, от, зокрема, все почалося, як ми знаємо, з Тимура Іванова, заступника Шойгу, якого ще 23 квітня було затримано на робочому місці, сидить в СІЗО, просять його відпустити під домашній арешт адвокати. Тепер далі, 13 травня Юрій Кузнєцов був затриманий, ще один чиновник якраз військового відомства, начальник головного управління кадрів Міноборони, тобто важлива людина у структурі апарату колишнього міністра Шойгу. Його теж звинуватили в особливо крупному хабарництві. Далі Іван Попов, це вже бойовий генерал, 21 травня стало відомо про його арешт. Кадровий, колишній командувач 58-ї армії генерал-майор Попов, позивний «Спартак», дуже популярний у війську, як кажуть. І на відміну від попередніх двох фігурантів, його якраз звинуватили в шахрайстві, в розкраданні металевих елементів оборонних конструкцій, фортифікацій, які будували росіяни біля Токмака в Запорізькій області, і саме там тримала оборону 58-ма армія цього Попова. Він, як ми знаємо, публічно критикував і Генштаб, і Міністерство оборони ще у 23-му році. Тоді його було відсторонено, відправили в Сирію на якийсь час, тепер уже і взялися по-серйозному за Попова, садять його до тюряги. Ну і Вадим Шамарін, це от якраз події останніх буквально днів. 23 травня стало відомо, що затримано начальника головного управління зв'язку Міноборони РФ Шамаріна, а також заступника Герасимова по Генштабу. Бачимо, при погонах, при медалях, так само високого рангу генерал. І от його теж звинувачують в хабарництві. 36 мільйонів рублів нібито взяв від Пермського телефонного заводу за певні виконання певних контрактів, відкати і так далі. І от бачимо, що ця вся історія вже продовжилася сьогодні із заявою російських пропагандистів про зняття з посади ще одного командувача армії російської, 20-ї армії. Йде мова про генерала, вже генерал-лейтенанта, між іншим, Сухраба Ахмедова. Цей Ахмедов відомий тим, що дуже довго штурмував Вугледар і Павлівку, зокрема використовуючи 155-ту бригаду морської піхоти Тихоокеанського флоту, і фактично спалив цю бригаду повністю у м'ясних лобових штурмах Павлівки, Вугледару і Ну, катастрофічний для росіян був той наступ. Для нас це була успішна оборона Вугледара, і наші військові тоді настріляли чимало російських морських піхотинців, спалили багато техніки. Все це продовжувалося тижнями і місяцями. Оці колони, які перли у лоб на Вугледар і красиво горіли в степах на підступах до міста. Командував цією операцією з російського боку такий Сухраб Ахмедов, ну і ще його один соратник Рустам Мурадов. Вони обоє відзначилися якраз у цій операції за Вугледар, відзначилися для росіян в негативному сенсі. Ну, а ми цілком схвалюємо такі дії російського командування і генералітету. Попри той провал біля Вугледара, Путін у лютому 23-го року Сухраба Ахмедова нагородив, піднявши його у рангу, в званні і присвоїв йому своїм указом звання генерал-майора, а згодом і генерал-лейтенанта, тобто двічі йшов на підвищення Ахмедов. Згодом, вже в червні 23-го року відбувся інцидент, про який писали дуже широко і гучно російські зет-пропагандисти, а саме масове знищення російських військовослужбовців, окупантів під Кремінною в Луганській області, де вони вишикувалися в великій кількості, очікуючи на генерала Ахмедова, на його виступ, мотиваційну промову перед наступальною операцією, якісь там нагородження мали бути. Ну і по всьому цьому скупченню росіян, російських окупантів прилетіли касетні боєприпаси, чи то хаймарси, їх тоді накрили, чи щось подібне. Зрештою, понад 100 осіб з числа російських окупантів загинуло на місці. Ну от після того Ахмедов трохи підпсував свою репутацію от в колі, власне, прихильників СВО або війни, агресивних російських воєнних дій. На якийсь час він зник активно з радарів, але продовжував командувати російськими військами. От сьогодні стає відомо, що його знято із посади командувача 20-ї армії. Чи буде якесь кримінальне переслідування вслід за цим рішенням, чи на цьому все закінчиться, наразі не зрозуміло. Ну, але бачимо, що все це вписується у каскад таких чисток російських генералів на різних рівнях, як і бойових генералів, так і кабінетно-паркетних на найвищому рівні.